Путін – найнебезпечніший дурень у світі.
И Трамп сегодня так через губу, я, говорит, Путиным недоволен.
Він не може ні перемогти, ні програти, ні зупинитися. Це текст матеріалу, опублікованого в газеті The New York Times. У Штатах усвідомили, що Путін розраховував на швидке захоплення Києва, не маючи запасного плану. І тепер план Б полягає в тому, щоб ніхто не зрозумів, що план А провалився, що робить цю війну найбезглуздішою війною в історії. Лідер країни-агресора знищує сусідню країну тільки заради того, щоб приховати той факт, що він був закінченим ідіотом, почавши цю війну.
Мобілізації в Росії в даний момент не проводиться. Давайте не плутати мобілізацію і рекрутинг. Ми ж на нашому прикладі чудово знаємо, в чому різниця. Тобто е, хвиля мобілізації е, на Росії поки була виключно одна. Це вересень двадцять другого року, коли в них тут вже просто, ну, коли спеціальна воєнна операція саме закінчилась повним провалом, коли ми е, звільняли Харківщину, коли ми звільняли Херсонщину, стало зрозуміло, що ну ще трошки і реально ми саме виграємо війну. Просто так, от з тріском вщент розіб'ємо росіян. І от тоді у вересні двадцять другого року була проведена е, перша і поки що єдина хвиля саме примусової мобілізації. Вона тривала тоді порядка десь трьох-чотирьох місяців, і впродовж цієї хвилі було мобілізовано чотириста п'ятдесят тисяч мобіків. От, а ще мільйон двісті росіян за цей самий час емігрували терміново з країни. Так от, з того моменту росіяни більше до мобілізації не вдавались. Весь цей час вони займались рекрутингом за гроші. Вони, ну точніше як, за гроші і за свободу. Я маю на увазі те, що була величезна хвиля звільнення зеків із ГУЛАГу в обмін на те, що вони йшли на фронт. Ця хвиля закінчилась просто тому, що вичерпався відповідний людський матеріал. Вперше в історії Росії ми побачили, як закривають тюрми, бо в них нема кому сидіти. Такого ГУЛАГ давно не бачив. Якщо бути зовсім точним, з часів Хрущова ГУЛАГ такого не бачив, щоб закривались зони, бо вони спорожніли. От, ну, але тоді була велика амністія, а зараз було, був великий забір зеків на фронт. Отже, частково на якийсь час вони закрили дірку от саме зеками, але зеки закінчились. Причому те, наскільки вони закінчились, ми можемо зараз судити по тому, що тепер вже не обов'язково навіть бути засудженим злочинцем. От тебе буквально тільки, тільки затримують, заарештовують, ти можеш просто одразу визнати провину і замість суду, замість визначення тобі покарання одразу їхати на фронт. Це взагалі щось, в принципі, неймовірне в історії. Але в них наразі так. А далі вони пішли скуповувати людей, готових продати своє життя за гроші.
І на початку це дуже легко давалося. Виявилося, що ціна життя на Росії настільки низька, що бажаючих саме ризикнути цим життям, причому вже навіть знаючи, які втрати на війні, вже знаючи, що ризики величезні, але все одно бажаючих оце своє нікчемне, якесь там алкоголічне, наркоманське, там все в боргах життя, от ризикнути ним, але за великі реальні бабки, спершу виявилось дуже багато. І впродовж всього двадцять третього — двадцять четвертого років вони весь час скуповували людей, людей за гроші. Правда, тут мінялась географія. Спершу вони скупили всіх, всіх умовних, так би мовити, бойових бурятів. От е, вони вигребли реально ці от е, національні автономні республіки, вигребли залишки саме нацменшин.
Ну, там найбільше втрат, до речі, було в Башкірії, якщо я не помиляюся, саме в Росії. Я, е,
Башкірія і Хакасія. Башкірія і Хакасія, саме так, дві республіки, які втратили найбільший відсоток.
та.
От, е, людей, готових продаватися за гроші, поступово ставало все менше. І е, наразі в них вже з цим криза. Наразі кількість людей, готових продати життя за гроші, менше, ніж е, ті втрати, які ми зараз їм завдаємо. І от саме звідси оці крики, плачі воєнкорів. І, е, власне, виявилося, що підняття виплат навіть в десять разів, воно проблему не вирішило. Виявилося, що просто обмежена кількість людей взагалі готова помирати за гроші. І це питання не в сумі грошей, а просто в тому, хто готовий, хто не готовий. Е, і тепер дійсно у них стоїть питання, чи Путін мобілізує. Так от Кремль цього уникає всіляко. Справа в тому, що ота перша хвиля примусової мобілізації пройшла легко. Але тоді не знали, куди їх забирають, і головне, навіщо забирають, як надовго. З того часу з мобіків, отих чотирьохсот п'ятдесяти тисяч, з цих мобіків по дембелю не вернувся жодний. А їм тоді казали, що їх забирають на три-чотири місяці, як на навчальні збори. От пройшло три роки, і крім тих, що або без рук, без ніг, або в цинках, нікого не віддали, нікого не повернули. По Росії їздять їхні дружини з наклейками «Верните мужа», і їх пакує поліція. Причому це не якісь там опозиціонерки, це от ватні баби, оті, що співали такого, як Путін, щоб не пил. От їх тепер пакують за «Верните мужа», мужей не возвращають, і це саме пояснює, чому Кремль дуже не хоче зараз робити нову хвилю мобілізації. Вони далеко не впевнені, що нова хвиля дасть такий результат, як в двадцять другому, і навпаки дуже реально побоюються, що ефект буде прямо протилежний, що навіть оце російське болото все ж таки може вибухнути від другої хвилі примусової мобілізації.
Та, і ворог, і, і, і ворог намагається, щоб вибухали наші Т Ц К.
Тому е, мій прогноз, вони затягувати, затягуватимуть з цим е, максимально довго, але тим часом так. Зате тим часом вони воюють на е, іншому фронті, вони всіляко намагаються зірвати нашу мобілізацію. І е, спершу це робили виключно їхні інформаційні війська. І, до речі, цього не варто недооцінювати. Їхні інформвійська набагато ефективніші за їхню армію в полях. От вони на сьогоднішній день добились набагато більшого. Е, власне, з двадцять другого року починаючи, у нас іде дуже потужна, розкачана Росією антимобілізаційна кампанія.
І вона розкачана Росією, але активно підтримується нашими корисними ідіотами. От е, звідси всі оті там ужаси бусифікації, всі оті купа фейків про, е, про Т Ц К, а навіть часто і не фейків, а реальних новин, але які розганяються в рази і в десятки разів. І це насправді дало ефект. Наша мобілізація е, дуже квола, наша мобілізація абсолютно не відповідає тим потребам, які зараз висуває війна. І не відповідає не зараз, а не відповідає починаючи з двадцять третього року. І, але, але для росіян навіть така наша дуже квола мобілізація, яка зовсім недостатня для того, щоб ми підтримували нашу здатність е, оборонятися в цій війні, а для них і це забагато. І тому далі пішла хвиля терористичних актів проти Т Ц К. Зверніть увагу, була ціла кампанія, коли е, вербували агентуру, е, під, е, платили гроші за те, щоб підпалювали машини ТЦКшників, підпалювали самі Т Ц К, е, заносили вибухівку. Ця кампанія, на щастя, я б сказав, що вона вже е, практично завершена. Да, якісь спроби однозначно ще будуть, але ефект виявився зовсім не той. По-перше, все ж таки слід віддати належне, дуже багато агентів було вчасно зловлено нашими спецслужбами. А по-друге, росіяни самі собі трохи напсували, коли багатьох цих агентів, які збирались просто заробити баблішка, а їх зробили шахедами-смертниками. Тобто натиснули кнопку.
Так, підрив-, підривали разом з їхніми наплічниками біля Т Ц К, та.
Так, вони ж про це не домовлялись, а їх почали підривати разом з цими пакетами і наплічниками. Ну і звичайно, що кількість людей, готових е, підірвати наших українських бійців, е, щоб пожити на русське баблішка, ця кількість людей дещо більша, ніж кількість людей, які заради цього готові самі підірватися. От, тобто ця, е, ця кампанія, власне, зійшла на мінус. І от тепер третя хвиля боротьби проти мобілізації, тепер вже з використанням шахедів. От мається на увазі в даному разі вже не шахедів людей, а шахедів дронів. От оці удари по Т Ц К – це саме третя хвиля боротьби Росії проти нашої мобілізації. І вони поставили Т Ц К на один рівень з нашими військовими заводами. Тобто от вони вважають, що ем, ті два стовпи, на яких взагалі тримається українська оборона, це наше виробництво зброї і наша мобілізація. От якщо для когось було неочевидно, наскільки необхідна реальна мобілізація, наскільки ми з вами, е, от тим, що зараз спілкуємося в тилу, наскільки ми цим завдячуємо, зокрема ТЦКшникам якраз, які цю мобілізацію от всупереч всьому, от фактично е, в умовах суспільного цькування насправді, в, е, от вони все ж таки цю мобілізацію забезпечують. І завдяки цьому ми з вами зараз тут спілкуємося. От якщо для когось це було не очевидно, наскільки важлива мобілізація і наскільки велика роль Т Ц К, то росіяни от просто все розставили, от розклали по поличках, всі крапочки розставили. Тепер, мені здається, ну ні в якої психічно адекватної людини сумнівів не має лишитися. Але виникає тоді інше питання, а що нам з цим робити?
І м- в умовах, поки ми не здатні закрити наше небо від такої кількості дронів, я оптиміст, я сподіваюся, що десь восени ми його закриємо. Наразі дуже багато людей е, працює над цим, але час трохи втрачений, і це літо треба якось пережити, це літо треба перетерпіти. На сьогоднішній день ми не здатні збивати стільки, скільки вони здатні зараз виробляти. Ну, чи десь брати, це велике питання, чи самі вони їх виробляють, але факт є факт, в них така кількість дронів з'являється, і кожного дня на нас летить. Так от в цих умовах, на жаль, треба згадати весну двадцять другого року, коли ми значною мірою практикували такі напівпартизанські речі. Нам дійсно, на жаль, це неприємно, але нам треба пам'ятати, що те, що називається більше трьох не збиратись, бути дуже уважними та обережними з, з тим, яку інформацію ми де озвучуємо, це особливо стосується оборонних виробництв, про які, на жаль, відомо набагато більше, ніж треба. А Т Ц К просто треба роззосереджувати.